І так, заходимо до хати. Пластикові двері, пластикові вікна. Ось така веранда велика. Тут чоловік мав перегоражувати наполовину, ще робити ванну і туалет. Двері тут дерев'яні, добротні. Коридорчик ось такий, як прихожа. Холодильник. Направо ось така з робочою грубкою кімнатка, спальня. Далі прямо в нас іде зал. Потолки два вісімдесят. Переходимо наліво з коридора. Тут така кухонька, теж грубка є робоча. Ще одна спальня. Так, труби це парове опалення, газовий котел є. Все робоче. Грубки теж робочі дві. Так, далі. Що у нас це? Такий навіс під машину. Там далі гараж під мотоцикл колись був. Город. Город, дивіться, по ті дерева. Получається сімнадцять сотих. За городом ставок. Шикарніший. Ось. Е, в березі там от видніється криниця. Там дуже, до речі, смачна чиста вода. Так, далі, далі, далі. Це в нас ще бабусіна хата. Це все продається як одне подвір'я. Хата цегляна теж, виходить, вона така ще стояча добре. Е, покриття нормальне, там нічого не сунеться, ми її все время підщекатурили, ну, одним словом, що не давали її. Роз цей. Так, цей гаражик для е, мотоцикла. Тут плита є, газ тут проведений, тут є льох. От, ну, прибирати то нам тут нема коли. Далі там туалет, сарай, така комора і зліва е, літня кухня. Там теж, до речі, піч є робоча з котлом. Ще вон там такий садок нормальний, там теж і малинка насаджена, і смородина, і як вона зветься? Е, забула, такі чорні великі ягоди, дуже смачні. Е, клубнічка, в общем, квіти. Все. Все є домашнє, малинка, груші, яблуки посаджені. О, тільки треба рук і треба жити тут, щоб був толк. Тому що ми тут довго не живемо, ми не вкладалися. Бабуся тут сама жила. Так що.